Сьогодні ми вирішили попитати у кам'янчан, чи знають вони найвідоміші відомства та силові структури України. Ходімо, як розшифровується З С У, ГУР і Т Ц К?
Збройні сили України.
Є.
Далі.
Збройні сили України?
Є. Т Ц К.
А звідки воно взагалі? Перший раз чую, чесно.
А Т Ц К?
Яке Т Ц К? Оте?
Оте що да, повістка роздають.
А ви знаєте, я не за- не задумувався якось. А як?
Територіальна центральна команда.
А ГУР?
Розвідувальне управління.
І ГУР.
ГУР. А що це?
Це таке спеціалізоване управління. А чим?
Громадська ем, государ... ем, г- гу- українська е, робота, не знаю.
Дякую.
Збройні війська України.
Так, а Т Ц К?
Територіальна, територіальний центр комплектування.
А ГУР?
Е, щас, щось там розвідка.
Так.
Г, Г, не, не, пам- е, не пам'ятаю, як Г. Щось українська розвідка, а Г не пам'ятаю.
Збройні сили України.
А ГУР?
ГУР. ГУР не знаю.
А Т Ц К?
М, Територіальна. Як це?
Територіальна те, це цілісна ко- команда.
Цілість.
З С У, е, Збройні сили України.
Є. А Т Ц К?
Е, Територіальний е, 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 центр.
Є.
Далі ні.
А ви може знаєте, як ГУР розшифровується?
Ні, ні.
Ні? А З С У?
Збройні сили України.
Окей, Т Ц К це в нас що?
Я не знаю. Це воєнкомат.
А ГУР?
ГУР ні, не знаю.
Не знаєте.
Э, этот сила.
Так.
Этот, ща. Зорі, думаю.
Ні. Збройні.
Зброя і України.
Збройні сили кого? Є, молодець.
Збройні сили України.
Є, а ГУР?